І так, мужики, всіх вітаю, всім привіт, всім доброго раночку. Е, Швиденьке включення. Е, Дізнався інформацію від Хавота, да, так скажем, не сам знайшов, е, дізнався. От вам записую, щоб більше був розголос, можливо, кому потрібно дуже сильно бонус-код від A M D Ryzen на сайті їхньому. Я оставлю силочку в описі під ютубчиком. Е, Бонус-код дає нам по чотириста кожного ресурсу нового року. Штучок також дає п'ять термінальних токенів і Caliban восьмого рівня на п'ять днів. Значить, що нам потрібно? Потрібно просто зареєструватися. Ось де login into claim account. Коротше, нам потрібно зареєструватися на цьому сайті і отримати, значить, натискаємо логін. Ось тут можемо через Google або через Twitch, через що вам удо- зручно. Вибираємо. Чик. Чик. Далі, далі, далі. Зарегались, е, вибираємо свою дату. Давай, давай, давай. Так от швиденько. Оп. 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 Next. Вибираємо свою аватарку, хай буде, не знаю, який оце, хай буде. І пишемо, допустим, з, ну, нікнейм ваш на сайті, на форумі theXIMIK. Вот. Фініш. І все, по ідеї. Листаємо вниз. А, ні, ми це зарегались. Тепер нажимаємо Claim Key, отримати ключ. Чик. І ось сюди у нас ключик. Зараз його переходимо на сайт е, танків, активувати код. І ось сюди буквально вам Caliban, днів прокату п'ять, кришталь, смарагд, брушталь, залізо по чотириста одиниць і п'ять жетонів для терміналу. В принципі, як то кажуть, дареному коню зуби не заглядають. Можемо навіть перейти, подивитися, чи нам нарахувало. Да, нам нарахувало ось тут всі нагороди. Так що, в принципі, все дуже легко. Дякуємо Стасу за інформацію. Я роблю розголос. Теж швиденько, чік, активненько, хоп-хоп-хоп. Кому потрібно, юзайте. М, Заходите на сайт, авторизовуйтесь, отримуєте код і вводите його от сюди. Всім дякую за увагу. До зустрічі. Пока-пока. Чао, бамбіно.